Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – буквені вирази задачі геометричного змісту. Пролунав шкільний дзвінок. Починаємо урок. Вчити математику прийшла пора. Сідайте тихо, дітвора. Гра «Цікаві будиночки» з Лего. Знайдіть числа, які у сумі будуть складати число чотириста п'ятдесят. І це Лего синього та зеленого кольору чотириста і п'ятдесят. триста сім. Так, це червоний та жовтий колір, числа триста і сім. Число сто один. Це цеглинки Лего синього та жовтого кольору сто і один. І число дев'ятсот дев'яносто, якого кольору цеглинки? Зеленого і червоного дев'ятсот і дев'яносто. Молодчинки. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запиши міри часу в порядку зменшення. Тобто від найбільшої міри часу до найменшої. Давайте перевіримо, і ви записали такі міри часу в порядку зменшення. Найбільше це дві доби, а найменше сорок вісім секунд. Молодці. Вирази шістсот п'ятдесят вісім запишемо вирази і обчислимо їх значення. Суму чисел п'ятсот і триста зменшити на їх різницю. Отже, ми записуємо суму чисел у дужках п'ятсот і тридцять, зменшити на це відняти, і їх різницю це ті самі числа, але дія віднімання. Обчислюємо сума п'ятсот і триста, це буде вісімсот. Різниця чи-, цих чисел п'ятсот і триста – двісті, і від числа вісімсот відняти двісті у відповіді отримаємо шістсот. Наступний вираз читаємо. Добуток чисел вісім і чотири зменшити на їх частку. Отже, ми записуємо вісім помножити на чотири, зменшити на це відняти і частку цих же чисел вісім поділити на чотири. Обчислюємо. Добуток вісім і чотири це буде тридцять два, частка цих же чисел, тобто вісім поділити на чотири – два. Від тридцяти двох відняти два отримаємо тридцять. Наступний вираз. Частка суми чисел сімнадцять і п'ятнадцять та числа вісім. Отже, ми записуємо суму чисел сімнадцять і п'ятнадцять у дужках поділити на вісім. Обчислюємо. До сімнадцяти додати п'ятнадцять – це тридцять два. І тридцять два поділити на вісім буде чотири.
Виконаємо завдання шістсот п'ятдесят дев'ять. Знайдіть значення буквеного виразу з двома різними змінними. Якщо А дорівнює сім, а Б дорівнює п'ять, то в буквеному виразі від числа сто відняти добуток А і Б, замінюємо букви числами, і в нас отримається вираз від числа сто відняти добуток чисел сім і п'ять. сім помножити на п'ять – це буде тридцять п'ять, а від числа сто відняти тридцять п'ять отримаємо шістдесят п'ять. Тепер знайдемо значення виразу, якщо А дорівнює дев'ять, а Б дорівнює шість. Замінюємо букви числами, і в нас отримається вираз від числа сто відняти добуток чисел дев'ять і шість. дев'ять помножити на шість – це буде п'ятдесят чотири, і від числа сто відняти п'ятдесят чотири – сорок шість. Натисніть відео на паузу і знайдіть значення виразу, якщо А дорівнює десять, а Б дорівнює один самостійно. Давайте перевіримо. Ви підставили замість букв числа, і у вас отримало, що від числа сто відняти добуток десять і один. У відповіді ви отримали дев'яносто. Молодці. У завданні шістсот шістдесят спробуємо порівняти, не обчислюючи. Вираз до чотириста додати один і до чотириста додати десять. Перші доданки однакові. Тепер, де більший доданок, тому і сума буде більше. Отже, вираз зліва тоді буде менше, а вираз справа буде більше. Порівнюємо наступні вирази. Зменшувані однакові, але чим менше ми віднімаємо, тим більше отримається у різниці. Тому вираз зліва, де ми віднімаємо число три менше, то буде воно у різниці більше, ніж п'ятсот сорок три відняти сорок. Порівняємо наступні вирази, не обчислюючи. Другі доданки однакові, але перші доданки відрізняються. А чим більше ми додаємо, тим більше буде сума. Отже, вираз зліва, де ми додаємо трицифрове число до шести, буде більше, ніж до двоцифрового ми додаємо доданок шість. Порівняємо наступні вирази. Перші доданки однакові, а де чим більше ми додаємо, тим сума буде більше. Отже, вираз зліва буде менше, ніж вираз справа.
Обчислимо вирази шістсот шістдесят один. Натисніть відео на паузу і обчисліть самостійно. Давайте перевіримо, і у вас отримались такі результати. Молодці! Попрацюємо над задачами. Задача шістсот шістдесят два. На пошиття трьох костюмів витрачають дев'ять метрів тканини. Скільки таких костюмів можна пошити із тридцяти метрів тканини? В задачі розповідається про костюми. Що відомо в задачі? Що на пошиття трьох костюмів витрачають дев'ять метрів. А скільки ж костюмів можна пошити із тридцяти метрів тканини? Щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно дізнатися, скільки ж тканини витрачають на один костюм. Якою дією дізнаємося? Так, дією ділення. Ми дев'ять поділимо на три і три метри тканини витрачають на один костюм. А скільки ж таких костюмів із тридцяти метрів тканини? Кількість ми дізнаємось дією ділення. Якщо на один костюм три метри, то із тридцяти метрів нам потрібно тридцять поділити на три, і в нас отримається, що десять таких костюмів можна пошити із тридцяти метрів тканини. Розв'яжемо задачу шістсот шістдесят три. Майстриня-кондитерка за вісім годин роботи прикрасила сімдесят два торти, а її учениця за чотири години двадцять чотири торти. Хто з них прикрасив більше тортів за одну годину і наскільки тортів більше? В задачі розповідається про торти. У нас відомо, що за вісім годин майстриня прикрасила сімдесят два торти, а учениця за чотири години двадцять чотири торти. Нам потрібно порівняти, хто з них прикрасив більше тортів за одну годину і наскільки тортів більше. Для того, щоб дізнатися, хто з них більше тортів за одну годину та ще й наскільки більше, нам потрібно дізнатися, скільки ж кожна прикрасила за одну годину. А за одну годину ми дізнаємося дію ділення. Отож, спочатку дізнаємося, скільки ж тортів прикрасила майстриня.
Нам потрібно сімдесят два поділити на вісім, це буде дев'ять тортів за одну годину прикрасила кондитерка. Тепер ми дізнаємось, скільки ж за одну годину прикрасила учениця. Якщо вона двадцять чотири торти за чотири години, то за одну годину нам потрібно двадцять чотири поділити на чотири, і це буде шість тортів прикрасила за одну годину учениця. Хто ж з них прикрасив більше тортів тепер за одну годину? Так, кондитерка. Тепер ми дізнаємось, на скільки тортів більше. Дією віднімання, щоб порівняти, ми від більшого числа віднімаємо менше. І у нас отримається, що на три торти більше прикрасила майстриня-кондитерка. Виконаємо завдання шістсот шістдесят чотири. Скільки часу пройшло від початку доби, якщо зараз дві години ночі? Початок доби у нас вночі від дванадцяти годин ночі або від двадцяти чотирьох. Отже, зараз дві години пройшло. Тепер скільки часу пройшло від початку доби, якщо зараз п'ять годин дня? А інакше це сімнадцять годин дня. Отже, скільки часу пройшло? сімнадцять годин. І скільки часу пройшло від початку доби, якщо зараз сім годин вечора? А сім годин вечора у другу половину доби це дев'ятнадцять годин. Отже, пройшло дев'ятнадцять годин. Тепер геометричне завдання шістсот шістдесят п'ять. Накреслимо коло із центром у точці О радіусом два сантиметри. Спочатку ми лінійкою і циркулем відмірюємо радіус два сантиметри. Тепер поставимо точку О і повернемо циркулем, накреслимо лінію замкнену, і в нас отримається коло з радіусом два сантиметри. У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази і задача. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. Дякую за увагу! На все добре вам, діти!